Золоті слова.
Пора прибирати.
Давно пора!
В чистім місті жити хочеться нам, а тому усім великий дім пора прибирати.
Кожне вирішення проблем, як правило, починається і завершується нарадою. Отже, нарада у міського голови.
Отже, я хотів би знати, які ще проблеми залишились у нашому місті.
Традиційні, пане мер. Нетрадиційних поки що нема.
Які традиційні?
Дороги і дурні. Але одну з них ми вже вирішуємо. Позвонили до відповідних фірм, замовили потужні грейдери, каток, асфальтоукладчики.
Це все прекрасно. З дорогами що робити будемо?
На даний час це не актуально. Сніг зійде не скоро.
Завмер.
Не зрозумів.
Кажу, я мер, а ти завмер.
Спасибі за нову посаду.
Ні, ти завмер і мовчиш. Ще проблеми?
Проблема чиста міста.
Не чиста міста, а чисте місто. У нас не Донбас. Ще проблеми?
Пане мер, нам знову не вистачає двірників.
Як це?
От у мене, наприклад, сьогодні знову зняли.
І у мене. Начальник міліції. Чому у моїх замів з машин знімають двірників?
Чому?
Я тебе питаю, чому двірники з машин знімають? Стань на місце, розібратися. Ще проблеми?
Після прийняття нового податкового кодексу у місті різко зросла кількість бомжів.
Леночка! Запишіть, будь ласка, що у місті відкрити ще один цех з переробки сміття. Ще що позитивного?
Активно втілюється програма «Криша».
Не криша, а дахи. У нас не Донбас.
Тип того. Також активно втілюється програма «Глаз морди».
Не глаз морди, а око лиця, околиця у нас не до вас. Ще є проблеми?
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
Ага, так. Не ті. Не ті. Теж. Ті. Прошу підійти
До мене.
до мене. Ставлю задачу. Згідно операції «Чисте місто» ви повинні відшукати і доставити об'єкт С. Значить, ви рухаєтесь по вулиці Мазепи, а ви підете по Шевченка. За 15 хвилин вихід квадрат сонця. На все вам дається 1 година. Приступай!
Слухай, я хотіла спитати, чому на вхідних дверях 23-ї школи цигаркою випалено «Help me»?
Тому що на території школи не курять.
А чому англійською?
Він був з англійського класу.
База, база, я Альфа Браво, об'єкт С не спостерігаю. Повторюю, об'єкт С не спостерігаю.
Дивлюся я на тебе, щось ти не схожа на чисту українку.
Там мені різної крові намішано. І польська, і російська, і монгольська, і...
Та мені пофіг твоя кров, митися треба.
Дідько, я прилипла.
Наче жуйки кидають де попало, прямо під ноги.
А, я бачила, як вчора якийсь дохлий п'ятикласник в школі наступив на жуйку.
І що?
Нічого, на півгодини на урок спізнився.
База, база, я Альфа Браво, об'єкт С не спостерігаю, не спостерігаю.
Слухай, а прикольно би було, якби світло в місті вмикалося і вимикалося за допомогою хлопка. Хлопнув, світло увімкнулося, хлопнув, світло вимкнулося.
Іначе.
Ох. Ну, якщо тебе десь перестрінуть на вулиці і хлопнуть по пиці, маєш час змитись, поки темно.
Стій, забери, а то наступиш.
Що, розтяжка?
Гірше, ти попала в зону одного з міських біотуалетів.
Рушаємо.
База, база, я Альфа Чарлі, об'єкт С не спостерігаю.
Обережно, люк!
А знаєш, чим відрізняється вихований перехожий від іншого? Чим? Коли вихований перехожий провалюється у чорний люк, він зачиняє його за собою.
Ну що у вас?
Нічого.
А у вас? Глухо. Йдемо далі.
Увага! Ваш об'єкт! Беремо!
Товариш командир, завдання виконано. Об'єкт С доставлено.
Нарешті.
А у нас реклама. Вам набридло шукати смітник на вулицях міста. Куртка з капюшоном. Куртка з капюшоном і ваш смітник завжди поруч.
Like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I